Думаю, ви знаєте, хто такий Ирка. І всім привітки, ребятки, з вами я, Яруся, і сьогодні я вам розкажу, хто насправді такий Ирка і чого його всі так бояться. Іркою називають монстра через того, що в нього дуже длинні ноги і руки, і сам він виглядає, чесно кажучи, не очень, тому, <clears throat> да уж, йому треба буде до парикмахера сходити, а чим такий лисий?
Парикмахер дядя Толик, подстриги меня под нолик, подстриги меня под нолик, дорогой.
Як кажуть очевидці, Ірку можна побачити тільки вночі, і то на полі, там, де нікого немає, немає ніякої цивілізації. Господи, це як реально якийсь ужас, <laughs> якийсь фільм страху. Покладіть відео на стоп і самі зможете прочитати про Ірку. Я читала багато легенд про Ірку, але мене саме найбільше зацікавила легенда про дівчину, яка була в білій сукні, яку викинули на поле, і вона там померла. Через це вона стала Іркою. І це виходить, що Ирка не мужчина чи мальчик, чи, ну, ви понимаєте, звісно, а дівчина, яку викинули. Блін, мені дуже її сильно шкода. В тіктоці відео про Ірку є дуже багато, ну саме там, де вона саме є, мало. Я тільки два знайшла, і от вони. На відео видно, як длинноноге существо проходить проти камери. І це Ирка. Але його очі я буду бачити в кошмарах.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau.
На цьому відео показується, як Ирка вибігає. І я думаю, що це відео трохи фейк, бо таке неможливо, якщо чесно, і да уж. На цьому в мене все. Надіюся, ця інформація була хоч якось корисна для вас. А з вами була я, Яруся, і всім пока!